Ну що, квіточки посадили, можна і картоплю садити. Ось так маркером прочертили такі рядочки, щоб було видно. А тоді Анатолій Іванович мотоблоком зробить от таку борозну, та й будемо собі садити картопельку. Ну що, понеслась душа в рай. Борозну рівненьку зробив. Борозну хоч рівненьку зробив.
Стараюся, стараюся.
Так, так і так, молодець.
Новий сорт картошки «Чорний принц». Садим картошку. Гарно, гарно садіть.
Ага, гарно, <laughs> гарно і садіть.
Да.
Всім привіт.
Да, да, да.
Отак ще ж ото й руками, привичка дурна, щоб ще так і руками поправляти. Виключи.
І чотири рядка посадили набагато пізніше.
Ну нічого, а ким ви сьогодні працюєте?
Землекоп.
Загортачем картопельки. Бурти гарні. Бурти гарні.
Гарні.
А качатися будемо, як досадимо?
Будем.
Казала свекруха ще, як була жива, що як посадимо картоплю, то треба на ній лягти і покачатися. А для чого?
Щоб виросла така здорова, як ми.
<laughs> Як коняки завбільшки. <laughs> Ну, працюйте тоді. Ваші враження від посадки картоплі?
Задоволені чітко. Все посадили. Зранку таке вроді дощ починався. Ну, як кажуть, приказка є така: якщо дощ зранку, надівай дранку і їдь у поле орать. Так і ми зробили. Досадили картошку, нам багато не треба. Посадили і все хорошо.
Ага, а качатися будете?
Качатися не буду, бо ноги болять.
<laughs> І бурти позволюєш, да?
Да.
Ну, от така ось площа картопельки. Так гарненько, рівненько.
Ряди отак.
Да, земля така.
Отсюда стань.
Да, хоч на хліб намазуй.
Стань отак і
Волога і пухка. Дуже гарно. В общем, ми молодці, що тут сказати? Молодці так молодці.